Повернення до Інадзуми, поповнення стандартного банеру та інші новини зі стріму версії п'ять крапка чотири. Почнемо з найголовнішого, а саме трьох промокодів на триста гемів в сумі, які ви бачите на екрані, а в моєму телеграмі ви їх можете скопіювати. По банерам: в першій половині Мідзукі, яка попаде в стандарт у версії п'ять крапка п'ять, та rerun Сіжвін, а в другій в нас Фуріна та нарешті rerun Райзлі. Головний івент – це фестиваль в Інадзумі, за яким ми отримаємо безкоштовний чотирьохзірковий спис, але звісно будуть і малі івенти. У першому ми будемо розмовляти з героями у відкритому світі та отримувати нагороди за це. Другий – це класична різанина, але на цей раз буде цікавіше, бо вона буде підтримувати кооп та за проходження ми отримаємо унікальну картку для профілю. Третій – це нова варіація риболовлі, і у четвертому ми будемо знімати та монтувати кіно разом з Ксав'є. Кого ви будете крутити і які ваші враження від цієї трансляції? Пишіть в коментарі і до зустрічі у наступному відео.